Сінтай чотириста п'ятдесят чотири з примусовою гідравлікою. Готовий до відвантаження.
А де найти її?
Чотирьохциліндровий дизельочок
Дай мотору.
з гідропідсилювачем. Передні шини двадцяті, задні двадцять вісім дванадцять чотири. Примусова гідравліка. Ось такий механізм.
Ні, там сороковку завтра треба вести, там масло.
Мягка сідушка. Схожа на гремер, але до гремера далеко. Так, проста панелька.
О, бля.
Два насоса, гідропідсилювач, китайський акумулятор.
А це що за масло? Мотор.
Сінтай чотириста п'ятдесят чотири. Так, і ще цей замовлений. І ось один іще збираємо, поки вільний. Кому цікаво, на завтра буде готовий другий.
Ще одна лінька така.
Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр, траса Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.